Дорога наша велика шкільна родина, шановні гості, ми раді вітати вас на нашому родинному святі "Різдвяна мрія".
Яскраво сяюча зоря, гарну новину люди сповіщає.
Коли вкриває землю білий сніг, а за вікном танцює хуртовина, коли дзвінкий дитячий щирий сміх зігріє серце кожної людини.
Коли чарує запахом кутя і за столом збереться вся родина, коли співає пісню ангеля про ту святу народжену дитину. Нехай Різдво приходить кожен дім, приносить сміх, щоб кожен звеселився. Нехай свою любов дарує всім, мале дитя Христос, що народився.
Різдвяне святкування починається ще ввечері, напередодні Різдва. У цей день всі члени родини мають бути вдома, допомагати один одному.
Донечко, борщ вже готовий, бо скоро зірка зійде, а ми ще не наклали на стіл.
Готовий, матусю. Зараз буду накладати, ще є трохи часу.
А де Іванко?
Зараз прийде, має дідуха принести.
Лиш би не забарився, бо вже вечоріє. Сину, де ти ходиш? Я вже захвилювалась.
Чого було хвилюватися? Я виконував своє завдання. Взяв снопи, щоб виготовити найкращого дідуха. Гляньте, який красивий він вийшов у мене.
Молодець, синку, пишаюся тобою. Поклади його біля столу і йди допоможи Марусі.
Бери часник, треба його почистити і покласти на тарілки.
Цього року я з'їм більше чеснику, бо він символізує здоров'я. Всім українцям треба багато сил.
Не говори багато, а допомагай, ми не встигнемо до сходу зірки.
Мамо, а дозволите мені цього року засвітити свічку?
Важливим різдвяним обрядом на Святий вечір є оформлення столу. Його застеляють свіжим сіном, зверху насипають трохи зерна і покривають скатертиною.
Мамо, що сталося?
Матусю, чи болить щось?
Ой, болить. Ще й як болить, діти. Серце рветься на шматки. Сьогодні святвечір, ми у теплій хатині, маємо що їсти. А ваш тато, напевно, голодний, мерзне в холодних окопах. А мій брат найдорожчий вже не повечеряє цього року із своєю сім'єю. Вбили його кляті вороги. Тяжкі настали часи. Хай Бог рятує нас всіх.
Мамо, досить сумувати. Зараз же зійде зірка, будемо вечеряти.
Сумний святий вечір, знову в цьому році, кращі діти України гинуть нині на війноньці. Кращі Дітки, слухайте уважно. Кажуть, коли сходить різдвяна зоря, можна почути ангельський спів. Може, й нам пощастить цього року.
Мамо, здається, я чую.
Люди, радійте, ясна зоря голосить нам про велику радість. Діва Марія народила Божого Сина.
Не в пишних палатах шукайте його, а в маленькій убогій стаєнці. Покиньте всі свої справи, біжіть привітати народженого Спасителя.
Але як нам знайти його? Ми знаємо дороги, а ніч така ж темна.
Он зіронька ясна показує шлях. Ідіть за нею, вона приведе вас до Ісуса.
А що ми принесемо йому в дарунок? Бідні ми, нічого в нас немає.
Низький уклін віддайте йому і щирим серцем вітайте Спасителя.
Зіронька ясна зійшла над землею, гарну новину усім принесла. Троє царів ідуть за зорею, щоби вітати Ісуса Христа.
Зіронька ясна зійшла над землею, хлопці в окопах зустрічають її, боронять країну всією душею, хочуть цю мить до своєї сім'ї.
Зіронька ясна за хмар виглядає, нам до стаєнки показує шлях. Кожна сім'я до вечері сідає, з болем і сумом у своїх серцях.
З ладом, миром і чистою вірою хоче народ наш на стаєнку прийти. Зірку осяй і над Україною до перемоги на шлях освіти.
Івасику, запали свічку, зірка зійшла, Христос ся рождає.
Славімо Його! Смачна кутя цього року, мамо. Не пам'ятаєш, що колись так мені смакувало.
А це Маруся варила, їй подякуй.
Бери, Іване, часник, ти хвалися, що багатько з'їси, щоб сила була.
Та я думаю, що від одного теж сила буде.
Здається, вже десь дзвоники чути. Мабуть, ходять колядники. Зараз і до нас завітають.
Дивіться, мамо, вже зайшли до нас у двір. Христос се рождає.
Славімо Його!
Господине, чи пустите колядників?
Заходьте, заходьте.
Христос родився у яслах на сіні. Хай буде мир на Україні.
Христос народився, радіймо віднині, низенько вклонімся маленькій дитині.
Маленький Ісусик сміється бидлятах і тягне до мами свої рученята. Прийдімо до нього з любов'ю в серцях, ось зірка яскрава показує шлях.
Сміху, радості, добра, щоб були завжди багаті й обминала вас біда.
Хай малесеньке дитятко щедро обдарує вас миром, спокоєм, достатком і хоронить повсякчас.
Пустіть Марусю з нами колядувати.
А хто ж їй боронить, хай іде.
Дякую, друзі, але не піду.
Але чому?
Не питайте.
Захворіла?
Ні, мамо, не захворіла, просто не хочеться мені. Як згадаю про нашого тата, то й не хочеться святкувати. Так би хотілося побачити його. Це моя найбільша мрія на Різдво.
Доню, зрозумій, Бог послав на світ свого єдиного сина, щоб він переміг зло. Так само наші захисники вперто борються із злом, із ворогами, які хочуть розіп'яти нашу країну. І думаю, наш тато найменше бажає, щоб ти сьогодні сумувала.
Справді, тоді піду дожену своїх друзів, трохи поколядую.
А хто це так пізно?
Ніби нікого не чекали.
Піду відчиню двері, може, це друзі повернулись по мене.
Доню, що сталося? Тебе хтось налякав? Хто це так пізно прийшов? Не мовчи, чому сльози з'явились на твоїх очах?
Це сльози радості.
І що ж це може означати? Не зрозумієш цих дівчат.
Іване, моя мрія здійснилася.
Ти хочеш сказати, що...
Христос ся рождається! Зі святою, мої любі! Вибачте, що так пізно. Через хуртовину затримався потяг. Хотів встигнути до вечері і зробити сюрприз. Відпустили додому на Різдво.
Правду кажуть, що в різдвяну ніч здійснюється бажання. От і моє здійснилося. Сідаймо ще раз вечеряти. Дочку, неси страви.
Ти хутко, мамо.
А я допоможу.
Зголоднів, як це смачно пахне! Що може бути краще, аніж святвечір з рідною сім'єю?
Повернулися, бо почули, що господар приїхав. Потрібно з ним заколядувати.
Схилилася над світом, холодним снігом впала до землі. Дванадцять страв і зірка сяє світлом. Радійте, люди, гарній новині. Уся сім'я й дідух біля столу, легенький спів веселих ангелят. Біжім чимдуж малесеньку стодолу, щоб відшукати Бога між бидлят. Різдвяна ніч, зимова дивна казка, колядники підходять до воріт. Сьогодні Бог послав із неба ласку, Христос родився, веселиться світ.